Борщ з вушками – це особливий борщ на святий вечір перед Різдвом. Як нас на Галичині готували такий борщ, дивимося в даному відео і доповнюємо своїми коментарями, як готували такий борщ у вас. А починався він з підготовки грибів, які слугували саме начинкою для вушок. У кастрюлю насипали добру півлітрову банку сушених грибів, а саме брали білі гриби, тому що вони були найсмачніші, і заливали холодною водою на півгодини. Після цього, як гриби постояли півгодини в холодній воді, зливаємо цю воду, промиваємо гарно гриби, заливаємо другою чистою водою приблизно 1,5 літри води і ставимо варити на 1 годину. Далі для приготування борщу беремо квашений буряк, 2 цибулини і морквину. Буряка приблизно пів кілограма. Буряк і моркву тремо на такій грубій терці, а цибулю ріжемо дрібненько на кубики. Коли всі овочі підготовлені, цибульку смажимо на невеличкому вогні до золотавого кольору з додаванням моркви, тоді додаємо бурячок і тушкуємо до готовності. І коли саме цибулька протушкувалася з морквою до такого золотавого кольору, додаємо бурячок і готуємо до готовності. На невеличкому вогні. Відварені гриби відсіджуємо в кастрюлю, в якій буде варитися борщ. До відвару доливаємо 2 літри води, даємо лаврове листя, духмяний перець, солимо за смаком, доводимо рідину до кипіння. Тепер висипаємо протушкований буряк. Доводимо до кипіння і виключаємо плиту. Борщ не кип'ятимо, тому що він тратить колір. Тільки доводимо до кипіння. До вушок беремо 2 цибулини, ріжемо їх дрібненько на кубики і підсмажуємо теж до золотавого кольору. Відварені гриби, які трішки підстигли, перемелюємо на м'ясорубці. Коли цибулька підсмажилась до золотавого кольору, додаємо до неї перемелені гриби і ще смажимо 5-7 хвилин на невеличкому вогні. Коли гриби протушкувалися з цибулькою 5 хвилин, даємо сіль, перчик до свого смаку і ще так 2-3 хвилини тушкуємо до готовності.
Гриби підсмажилися, відкладаємо їх в чисту миску, щоб підстигали, а тим часом беремося до тіста. Тепер будемо місити тісто на вушка. Для цього в одній мисці просіяне борошно, в другій вже відібране для замісу. Робимо невеличке заглиблення, виливаю столову ложку олії, даю дрібку солі і водички теплої. Спочатку замішуємо лопаточкою, а потім вручну. Тісто переносимо на стільничку і підмішуємо ще руками. Довго місити не потрібно. Хвилин 5 і тісто готове. Ось стільки виходить тіста з 250 мг води і 400 г борошна. А тепер з цього тіста розкачуємо паляничку. І коли тісто розкачане, витискаю склянкою кружечки. А щоб борошно не приліпало до склянки, вмокаю його і притискаю. Робляться вушка досить швидко, цікава і гарна робота, і головне, дух Різдва вже в нас живе і хочеться все зробити досить смачно. Ось такі вийшли чудові вушка. Тепер будемо кидати їх на окріп і варити. Кип'ячу воду підсолюємо і скидаємо вушка. Варимо їх 5 хвилин. Обов'язково підмішуємо, щоб не прилепли до дна. І коли вушка зварені, викладаємо їх в мисочку. Даємо чайну ложку олії і підрухуємо, щоб вони не злеплися. Борщик перед подачею проціджуємо. Його можна споживати і з овочами, а можна і так. Ще теплі вушка заливаємо теплим борщем і подаємо на стіл. Вушка в борщі довго тримати не потрібно, вони розбухнуть і наберуть негарного вигляду. Тому зразу, коли залили гарячим борщем, зразу споживаємо. А якщо не споживаємо, то не заливаємо, а подаємо окремо борщ, окремо вушка.
Такому борщу саме квашений буряк з прянощами і відвар грибів надають чудового смаку, а якщо немає квашеного буряка, то на заміну підійде звичайний свіжий, та й готувати його просто. Підтримуйте наші українські традиції. Всім бажаю миру і веселих свят!